Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В минулому відео я вам показувала, в якому жалюгідному стані мої троянди знаходяться. І вчора я не змогла усидіти вже вдома, хоч і не дуже одужала, але бачу, що трояндам потрібна моя швидка допомога. Тому обробила всі трояндочки не тим, що я вам написала. Я написала, що буду обробляти, вже не пам'ятаю чим, але обробила я препаратом. <laughs> Привіт, Шад. Ти прийшла. Ти прийшла, дівчинка. Привіт, моя хороша. Всім вітання від Шадочки. Моя красуня. Трохи прохолодніше стало. Всім легше, і рослинкам, і тваринкам, і людинкам. Всім. Так? Все, моя хороша. Іди гуляй, не заважай мені. Так ось, обробила троянди я вчора якими препаратами. Це Асистент, він діє на трипсів. І там багато яких шкідників, але трипси теж є в переліку. І Рекс Дуо поєднала, це препарат, фунгіцид від багатьох хвороб. Ось, і зараз ми подивимось, як же ж, в якому стані зараз та трояндочка, яку я вам показувала, вся всипана трипсами, в якому стані вона зараз. Ось вона, це Ешлі. Я вам показувала, що вона вся-вся була вкрита, просто живого місця не було, була вся у трипсах. Зараз трипси є. Ну, скажу, що їх багато, але наполовину менше, ніж були. Не дуже мені так сподобався Асистент, хоча трипсів багато, і вони залітають і з інших садочків, там з вулиці летять. Їх дуже багато. Ну, менше стало, менше, і завтра буде третій день після обробки. Я знову зроблю обробку вже препаратом Енжио. Отакі пуп'янки, ви бачите, оце з нього вже навряд чи щось буде Гарне, красиве і буде радувати. Ось. Ось таке я все поприбираю, все виріжу, залишу тільки отакі, які ціленькі залишились, але таких дуже-дуже мало. Все обріжу. На всіх трояндах, все, що спотворили трипси, все пообрізаю, нехай краще наростають нові пагони. Августу я вже обрізала. Подивіться, оце не опік хімічний, бо це було ще до оприскування. Оце отак трипси побили навіть молоденькі пагони. Навіть молоді. Просто побили. Ну, не знаю, якщо ви знаєте, як кусаються трипси, ось вони мене кусають, це дуже боляче, і я уявляю, як трояндам. В цьому розарії я теж навела порядок, вже все пообрізала, всі пуп'янки, всі квіточки, все пообрізала, нехай готується до третьої хвилі, тому що нема на що дивитись. Все побито. Єдина троянда, яка вистояла проти спеки і трипсів, я її, до речі, і не називала вам, це троянда Кінг Георг. Ось вона, ви бачите, вистояла. Ну, теж її трошки ось вона побита. Ось пуп'янок який. Але все ж таки є цілі пуп'янки. І вона квітує, і непогано квітує, як для такої спеки і такого нашестя трипсів, то вона непогано квітує. Ще одна троянда – це Джаліта. Залишила, але бачу, от сьогодні проснулася і прийшла. Ні, все ж таки от такі, ну не буде з них нічого, я все ж таки їх приберу, обріжу. Нехай наростає, залишу тільки отакі. Ось, бачите, залишу тільки повністю закриті і цілі, якщо будуть. Але отаких напіврозкритих, тріснутих немає цілих. Вони всі отакі. Трипси їх добили. Поки я обробляла троянди, то чоловік, я його попросила допомогти. І він допомагає мені завжди. І він обробив хвойні. Бо після спеки і дощів, особливо я примітила, коли дощі пішли після спеки, почалось отаке на деяких хвойних. Це особлива одна уражена.
Ось ви бачите, кінчики зовсім сухі і схожі на хворобу шюте. Не знаю, чи вона, чи ні, я не дуже розуміюсь на цьому. Тетяні я написала з магії рослин, хотіла замовити в неї є набір проти цієї хвороби. Але Тетяна якраз мала їхати і не було в неї часу. Вона сказала подивитися її історію. Я подивилась в інстаграмі історію, і вона там теж отаку хвою зрізала свою і повезла в лабораторію. І чекати потрібно тиждень, здається, так вона сказала, в лабораторії їй сказали. І тоді вони дадуть відповідь, що це саме. І тоді можна буде вже лікувати. Але поки що чекати тиждень або 10 днів, то вона зовсім засохне в мене. І я почитала Google, що препарат Сальто допомагає, і поєднати його з парацельсом. Вчора поєднала я Сальто, парацельс, я вам напишу, яка дозировка, і додала актари проти шкідників. І вчора чоловік обробив. Сьогодні я буду все це зчищати, буду обрізати до живого, чистити, щоб воно не тягнуло хворобу на здорові хвоїнки. Ось ця поряд стоїть, то вона тільки-тільки почала. Бачите, ось воно, це початок. Ось так виглядає. Не знаю, що це, чи це шюте, чи це щось інше. Будемо чекати. Може, Тетяна виставить, то я не прогавлю її історію з результатами аналізів. І вже тоді вам скажу, або ви самі зайдете до неї на сторінку і подивитесь, що ж це таке. Бо я бачила, що в неї точнісінько отака хвоя вона повезла на аналіз. Не знаю, чи є в нас така лабораторія. Ну, почекаю Тетяну. Сьогодні буду зрізати. Малинка. Дивлюсь, малинка теж, деяка малина ось позасихала від спеки. І оце все потрібно вирізати отак шматочками, потрохи повирізаю аж до ґрунту всі ці сухі гілочки.
Але так, загалом малина непогано вистояла проти спеки. Чоловік слідкував, він її заливав, і я заливала у спеку, коли не було його, то вона вистояла. Така гарненька малинка. Кажу вам, перший рік дав врожай мені гранатик. Він пересаджений 2 роки тому сюди, і ось перший врожай він дав. Є гранатики. Трохи не зовсім він тут в такому зручному місці, але іншого в мене немає. Подивіться, як він квітує. Квіточки. Ну, це все, що він отут наквітував і дав, він вже не встигне викормити. Тому помилувалася і можна все це прибрати. Можна залишити один на всяк випадок, нехай може. Сьогодні перукарем працює мій чоловік. Да, Мариночко, і це не я. Бачиш, як обрізав? Капець. Навіть для мене це закоротко. Але гарно. Кругленьке, гарненьке. Клен фламінго.
В процесі обробки троянд рихлила коли біля куща Double Delight і натикнулась на щось тверде, розрила обережно і вже прийшла, бачите, до мангала спалити, але думаю, потрібно ж все ж таки подивитися, що це. І ось трохи висвічує. Ось воно, бачите, подивилась, роздивилась. І ось видно, оце корінчик, отак він йшов. Я хотіла викинути зовсім троянду, бо зверху це отак виглядало. Отак. Я думала викинути, викопати. Потім думаю, ні, спочатку відпилю і подивлюсь, що там за зріз, роздивлюсь, що це таке, а потім вже буду думати, викидати чи ні. І ось я відпилила і побачила вже, що тут ось був спил. Це минулого року була несправжня борошниста роса, вражена гілочка. Я її відпилила. І ця гілочка, ось вона, почала нарощувати калюс отут. От трохи вона постояла і змінила колір. Ось воно, біленьке, бачите? Бо коли бактеріальний рак на шийці троянди, він такий темний і слизький такий, неприємний. А тут сухеньке воно кришиться ось, зовсім сухеньке і біленьке. Видно, що отут було замазано, а краєчок, мабуть, я погано замазала. І ось пішов нарощувати, з'явився калюс. Ну, я так сподіваюся, що це воно. Не дуже то я в тому бактеріальному раці розбираюся, але так, на мій погляд, корінчик ось біленький. Ось воно зріз біленький. Тут це чорне, це від пилки, краска від пилки. Теж все ціле, біле, нічого не уражене, немає гнилого, не бачу я ось. Тут теж все чистеньке, видно зріз і видно, що ось по краю, по краєчку нарощений калюс. Тобто, якщо ви зверху дивитесь, розрили і дивитесь, і бачите ось таке, не лякайтесь, спочатку Відпиліть землю, виберіть. Я землю ту вибрала навколо, от, і викинула, ну, бо злякалась. І подивіться уважно, чи це дійсно рак, чи це, якщо воно на зрізі, ось видно, зрізано було. Гілка товста, зрізана, і ось воно почало нарощувати. То добре, що я не викинула, але я пошкодила коріння. Відрізала такий корінчик гарний. Ну, сподіваюся, що вона виживе в мене. Ця трояндочка Double Delight. Ось таке показала вам. Вже і сонечко сідає. А я тільки-тільки закінчила з туями своїми. Начебто все обрізала. Ну, ця геть гола стоїть. Вона і так була гола, тому що я пообрізала, вона йшла аж в 4 або в 5 стовбурів. І я і у цієї обрізала, і у цієї обрізала. А ця залишила один, і вона така була лисенька трошки. Але зараз ще й обрізала оцю хворобу. Ось, бачите, скільки нарізала. Ну, так начебто все намагалась зрізати. Все уражене. Ось, бачу, одну залишила. Ну, це ще буду ходити завтра, дивитись. Може, десь залишила, то обріжу. Ну, і будемо споглядати, як себе поведе туя після такої обробки сальто, препарат сальто з парацельсом. Подивимось, чи буде далі розповсюджуватися хвороба, чи припиниться. Ну і буду чекати, коли Тетяні з каналу Магія рослин прийде аналіз з лабораторії. І якщо я не побачу, то, може, ви побачите раніше мене цей результат, то мені напишете у коментарях, тому що, ну, немає в мене часу все прямо так дивитися і можу пропустити. А хотілося б знати, що це все ж таки за хвороба, чи то шуте, чи щось новеньке. Бачите, вона одразу, як починає хворіти, то викидає оці насіння.
Насінневі ось такі коробочки, шишечки. Ну ось і все. Піду відпочивати, подивлюсь, як там мій чоловік, бо він так хорохорився, допомагав мені, вистригав клени і до вечора каже, щось, мабуть, я від тебе вірусняк підчепив. Піду подивлюсь, як він там. Всім дякую вам за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, побажання, перегляди, вподобайки. Сонечко сідає. Дякую, дякую нашим ЗСУ. Дякую за те, що можемо дивитись, як сідає сонечко і як воно встає. Завдяки їм. Нехай Бог береже їх. Нехай кожний захисник, захисниця повернеться додому, до своїх родин з перемогою. Все буде Україна. Бережіть себе. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі!